Привіт! З вами Оленка Переселенка, і ми з чоловіком ремонтуємо хати в селі, щоб нарешті мати своє власне житло. І сьогоднішню серію я хочу присвятити своєму городику, тому що це виявилась така об'ємна тема, якій можна присвятити цілий випуск. <laughs> Я спочатку трохи нагадати контекст, якщо ви перший раз на цьому каналі. Ось це, в принципі, все наше поле, наш город. Але ми поки ремонтуємось, не маємо сил ним всім займатись, тому їм займається сусід. Так вже багато років було із попереднім власником, і нас ця ситуація, в принципі, влаштовує. Зараз мій город – це суто ось, отако, невеличко. Це я експериментую. І зараз розповім про все спочатку. Почнемо із того, що нам з магазину якісного насіння надіслали подарунок – купу насіння овочів. Посилання на магазин ви знайдете під відео, до речі. На той момент я ще думала, чи сіяти взагалі щось в цьому році, чи може не треба, бо ми там ще не живемо, приїжджаємо раз на тиждень. Але при наявності насіння з'явилась додаткова мотивація та інтерес. І я вирішила почати із чогось простого – моркви, цибульки і зеленої цибульки. Тож 7 квітня в чергову ремонтну поїздку в село ми взяли із собою коробочку із насінням. Сусід обробив і переорав заздалегідь оговорений шматочок землі. Тож нам лишилось тільки приїхати і посіяти. Що ми і зробили. В той же день дізнались про існування маркера, ось такого девайсу для підготовки грядок. Це нам теж сусіди позичили, щоб ми кожен рядочок сапою не робили. Взагалі це для нас з Юрою перший такий досвід. Ми до цього обидва нічого не садили і взагалі жили самостійно, переважно у квартирах, а не в хатах. Перші сходи ми побачили 27 квітня, тоді з'явились якісь перші росточки. Я ще тоді довго думала, боже, це бур'яни, чи воно вже взійшло, і взагалі ніфіга не зрозуміло, на город не похоже. Здається, на наступні вихідні Юра приїхав із мамою, і вона посіяла горошок. І як я потім ще узнала, ще петрушку, якось я це прослухала.
Я вам знову прийшла показати свій дивогород. Цього разу вже морквичка підросла. Здається, 2 тижні тому я його вам показувала. Бур'янів! Зараз будемо щось з цим робити. Ось тут цибулька, бур'янів більше видно. А ось тут це Юрина мама посіяла горошок. Зараз буду прибирати бур'яни.
Оце я раніше часто чула вирази полоти грядки, сапати грядки, сапати город. Але я ніколи не задумувалась, що воно означає. І тепер, коли я наскубалась бур'яна від душі, я дуже добре знаю, що воно таке. І ось так виглядав наш город 11 травня. Ну що ж, чергова серія робіт. Це ми сьогодні ті самі вихідні, коли ми тут ночували. Вже неділя. Вчора я прополола моркву. Ми її сьогодні полили, водичка відстоялась. Вчора набрали з криниці, і вона відстоялась, зранку нагрілась на сонечку, і ми полили. Сьогодні я ось тут цибульку прополола, там водичка на неї гріється, у нас багато ємностей немає, то набираємо потрошку. І мені лишилось ще прополоти ось тут зелену цибулю і горошок. Ще по моркві, хтось каже, треба проріджувати, хтось каже, не треба проріджувати. Тут я бачу, що тільки один ряд такий густенький. Я не знаю, я може один якийсь спробую прорідити, а інші лишу. І порівняю результат. Так, ну що, досить балачок, буду працювати. Ну, а взагалі, а вже ж, що не посій, мені здається, таке моє перше враження, а найкраще сходять саме бур'яни. Так, лишився горошок, ось він у нас найбільший. Щось я не знаю, може мені здається, але у мене таке відчуття, що тут десь взялась петрушка. Не знаю, я... Ну, пахне як петрушка, хоча ніхто її наче не сіяв. Може, мама посіяла, коли горошок сіяла. Юрина мама. Треба у неї спитатись, поки я її прополю. Ну, наче все прополола. Тут ось клаптик, на якому виявилось, що нічого немає. І ось тут ще клаптик лишився. То ми, напевно, його залишимо під помідори. А Юрина мама зараз розсаду там вирощує. Так що хай буде під нього. Ну що, попробуємо трохи прорвати моркву. Подивимось, чи може правда це не треба робити.
Ой, я надивилась на YouTube, що її треба проріджувати. Певно, з іншої сторони стану, світло погане. Ой, а тут я затуляю, боже, як же ж стати? А я надивилась на YouTube, що її треба проріджувати, щоб між ними, оціми рослинками було відстань, як одна майбутня морквина. Так, ось так. Боже, яких всіх багато. Ну все, однієї грядки досить, інше хай росте не проріджене, лишилось тільки полити. Ось такий результат вийшов у мене в той день. Ну що, сьогодні епохальний день. Я з Юрою їду разом в село на смарті за ним, щоб нарешті подолати ось цей страх їхати по трасі. <laughs> І заодно везу розсаду помідорів. Помідорів у бабусі взяли, будемо саджати. І поки я там їду і боюсь, тиснучи на педаль газу заклякшою ногою, пропоную вам поповнити запаси кави. Наприклад, замовити ось цю чудову арабіку з Конго від 25 Coffee Roasters. І ненав'язливо нагадую про постійно діючий промокод Оленка25, що дає вам знижку 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Ну і розсаду я все ж таки довезла і сама доїхала, як бачите. Так у нас зараз подвір'я виглядає. Всі будяки похилились, виноград похилився, це нам сусід раундапом покропив. Так що я сподіваюсь, трохи вони потравляться. Ось тако. Ви можете подумати, що це за подвір'я, що ви за хазяї, що у вас <laughs> бур'яни суцільні, не в порядку все тримаєте, але це знову ж питання пріоритетності. Я взагалі от городом цим займаюсь і бачу, що моя продуктивність у плані ремонту, вона падає. Тобто я працюю у хаті не так багато, як могла би, тому що мені треба там, годину-дві кожного дня, як я приїжджаю сюди, виділити на город, на те, щоб там його сапати чи щось ще робити. І, блін, А якщо ще й займатися подвір'ям, то це взагалі розтягнеться на невідомо скільки. А знову ж я нагадую, що наш перший пріоритет – це переїхати. І ми робимо у першу чергу максимально роботи такі, які дозволяють нам найшвидше переїхати. Розсада, настав твій час. <laughs> Ось, будемо зараз саджати. Юра підготував грядочки для всього цього діла. Тут у нас, як бачите, декілька картошки. Помідори! Ой, спина <laughs> трошки, да, я ж навколішки сюди.
Спина трошки. І що, це вся розсада пішла, так?
Да, я всю це і посадила, щоб вона, що товару пропадати.
Да? Ага.
Бабуся віддала, треба садити, приживеться не.
У нас тут ще зальотна картопля є.
Угу. Вона мені жалко, тому її не прибрали.
Да. Хай.
Хай собі росте.
Вон кущик там менший є.
Так. Головний челендж сьогоднішнього вечора — встигнути посадити помідори ми вже виконали. <laughs> Все інше вже дедлайнів немає. Ось так. Помідори, як ви можете бачити, похилили голови у день посадки, і я вже думала, що вони не приймуться. Ну, так, знаєте, без надії сподівалась. Свекруня сказала, що я, напевно, зависоко їх посадила, але наче ми дотримувалися рекомендацій бабусі. Хай там як, через тиждень помідори виглядали значно краще, голови підняли і навіть квіточки стали з'являтися. Ми їх полили тільки в день посадки і більше не трогали. Юра бачив якесь відео фермерів, які радять не поливати часто помідори, бо вони тоді стануть залежні від поливу і треба буде коло них з поливом постійно бігати з водичкою. Нас це, як ви розумієте, не влаштовує, бо ми в селі раз на тиждень. А розсаду, що вирощувала свекруня, ми вже не брали, бо я вже не хочу, чесно кажучи, мені досить того, що є. Взагалі, ну, дивні у мене відчуття від цього городу. Якщо так зіставити зусилля, які я вже туди вклала, і результат, який буде, то воно, ну, не дуже того варте, по-моєму. Але, ну, хто мені винний, що я обрала садити щось, що і так дешево коштує? Цибулю і моркву. Та я й насправді так сумлінно скубала будь-які перші 3 тижні, що їх там вже й небагато росте. В останній раз, коли ми приїжджали, мені було вже й небагато городньої роботи. Може, на наступний рік спробуємо садити суто зелень, перчик, там, цвітну капусту, щось, біля чого має сенс наробитись. Але в будь-якому випадку це для мене цікавий досвід, такий медитативний, цей процес сам дуже медитативний і приємний роботи із землею. І, а вже ж цікаво спостерігати цю магію, коли з насіння росте рослинка, а потім щось смачненьке.